Після жіночої гонки, де повністю домінували біатлоністки збірної Франції, чоловіча команда також мала великі сподівання, адже французи прагнули оформити золотий дубль у Швеції. Але чи вдалося у чоловічої збірної Франції, чи, можливо, Норвегія навіть без братів Бьо зуміла дати справжній бій? Зараз ми з вами про це дізнаємося. Старт гонки. На самому початку атлети рухаються одним щільним пелотоном. Зазвичай ніхто не поспішає, усі тримаються разом. На позначці 1,3 км Мартін Ульдаль очолює групу, за ним Фабіан Клод і решта спортсменів. Перший вогневий рубіж. Ліворуч нам показують відсоток точності стрільби, де Сімон Едер, Штрелов та Міха Довжан мають найкращі показники минулого сезону. Першим чисто закриває всі мішень Бронхофер, виходить на перші позиції. Багато спортсменів мають проблеми, додаткові патрони, повільна стрільба. Деякі ж стріляють чисто, як збірна Бельгії, Фінляндії та Чехії. Артем Тищенко, на жаль, припустився промаху першим пострілом, але далі 4 закрив додатковим. Після стрільби Браунхофер перший, за ним Едер, далі Хорнінг, Гінесала, Флоран Клод. Збірна Норвегії, Франції, Швеції, України та США закривають усе з допомогою додаткових патронів. На позначці 3,8 км Хорнінг, Браунхофер, Едер, Гінесала та Флоран Клод працюють разом. Фабіан Клод і Ульдаль мають 6 секунд відставання. На 4,6 км вже формується велика група лідерів, адже Фабіан Клод і Удаль зуміли наздогнати першу групу. Другий вогневий рубіж – стійка. Першим почав стріляти Ульдаль і припустився двох промахів. Він закриває все з додаткових і виходить першим. Інші також мають додаткові постріли.
Браунхофер із одного додатково закриває та вирушає слідом за Мартіном Удалем на останнє коло свого етапу. Сімон Едер також закриває, а от Фабіан Клод іде на два штрафних кола. Франція відкочується назад, але зважаючи на те, що багато збірних вже мають штрафні кола, ситуація ще не надто критична. Артем Тищенко на другому вогневому рубежі допустився ще три хиби та лише одним додатковим патроном зміг їх закрити та вийшов на 16 позицій з відставанням майже 1,5 хвилини. Передача естафети. Перша – Норвегія. Мартін Удаль передає першим. Друга – Італія. Браунхофер передає Лукасу Хоферу. Відставання в 25,7 секунд. Третя – Австрія. Четверта – Бельгія. П'ята – Швейцарія. Шоста – Румунія. Сьома – Словаччина. Восьма – Польща. Дев'ята – Франція з відставанням хвилину 04. Україна – 19 позиція. Плюс 2:06. Ісак Фрай починає свій перший відрізок. Хофер програє йому більше 23 секунд. Австрієць Комац має 40 секунд відставання. Кантафіо Має вже потихеньку відіграє. 57 секунд програшу. Перший вогневий рубіж для Ісака Фрая. Він приходить одноосібним лідером. Стріляє швидко та точно. Хофер тим часом лише готується. Він має два промахи третім та четвертим пострілом. Комац стріляє чисто та виходить другим. Швейцарець також відпрацьовує на нуль. Хофер закриває додатковими. Утрьох вони вирушають на друге коло. Проблеми в Польщі 2+2, Бельгії, Болгарії, Казахстану. Усі закрили та їдуть далі. Кантафіомає стріляє на нуль і виходить п'ятим, маючи відставання від Фрая одну хвилину. І господарі етапу знову мають проблеми, як і в жіночій гонці. Віталій Мандзин стріляє чисто та підіймає Україну трішки вище, бо ми були далеко позаду. Він виїжджає одразу за Неліном та канадцем на 17 позиції, маючи програш 2 хвилини 7 секунд.
Позначка 11,3 кілометра. Комац і Хофер програють по 48 секунд. Канте вже трішки наздогнав, 55 секунд програшу. Позначка 12,1 кілометра. Канте під'єднується до групи переслідувачів зі відставанням 50 секунд. Стійка. Ісак Фрай чудово стріляє без проблем і йде одноосібним лідером на фінішне коло свого етапу. А тим часом переслідувачі лише тільки приходять до вогневого рубежу. Чи зможе Канте стріляти чисто? А Хофер? Канте вже збирався виходити за Фраєм, але припустився промаху останнім пострілом. Хофер першим закриває додатковим, за ним відразу Канте. Обидва боротимуться за другу позицію на останньому колі. Неподалік іде австрієць Комац. На стійці, на жаль, Віталій Мандзин використав 3 додаткових патрони та пішов на одне штрафне коло та 20-та позиція. На позначці 13,8 км Канте майже наздоганяє Хофера, між ними лише 1,5 секунди. Комац також тримається поруч. На спуском перед стадіоном Канте наздоганяє та випереджає Хофера. Комац бачить їх спини. Передача естафети. Відправляється третій етап. Віталій передав естафету на 20-й позиції Богдану Цимбалу. Вже на третьому етапі на позначці 16,3 км Лейгрет лідирує, адже має комфортну перевагу над Жакленом 49 секунд. Біона починає програвати, плюс 54 відставання. Перший вогневий рубіж третього етапу. Лейгрет готується до стрільби. Має промах третім пострілом і використовує перший додатковий патрон успішно. Він продовжує одноосібне лідерство. У той час, як він виходить на своє друге коло, на стрільбище приходить Жаклен.
Чудово відстріляється 5 з 5. Біона другим пострілом робить промах, але успішно закриває його першим додатковим патроном. На виході з рубежу Жаклен програє 41 секунду, Біона – хвилину 14. Тим часом Наврат відстрілявся 5 з 5 та підіймає збірну Німеччину значно вище в протоколі. Австрія також 0, Швеція 1 промах, Швейцарія 2 додаткових. Богдан Цимбал зміг закрити з трьох додаткових всі мішені та уникнути штрафного кола, та вже займати 17-ту позицію на виході з вогневого рубежу. Позначка 18,8 км. Жаклен відіграє ще 3 секунди у Лейгрета. Біона хвилину 17. Другий вогневий рубіж третього етапу Лейгрет. Знову промахується третім пострілом, а перед п'ятим робить надзвичайно довгу паузу, що, звісно, на руку Жаклену. Першим додатковим закриває мішені, другим – п'яту. Це чудовий шанс для Жаклена скоротити відставання. Але він не скористався цією нагодою. Три додаткових патрона, дві мішені не закрито. І зрештою, бачимо, що є штрафне коло. Біона на другому вогневому рубежі 3 на 3. Знову проблеми на стійці. Жаклен виходить зі штрафного кола з програшем 58 секунд. Біона йде вже точно на два штрафних кола. І третє. Тим часом Наврат стріляє 5 з 5 та виходить на чисту третю позицію. Пансіолома 2 на 2. Американець стріляє з одного додатково і вирушає одразу за німцем. Пансіолома виходить п'ятим за Райтом. Ще два додаткових використав Богдан та залишається на 17-й позиції.
На передачі естафетів перша Норвегія, без сюрпризів. Друга Франція, програш хвилину 2 секунди та 3 штрафних кола. Третя Німеччина, хвилина 15, четверта Швеція, хвилина 26, п'ята США, хвилина 29. Цимбал передає естафету на 17 позицій Дмитру Підручному. Перший вогневий рубіж для Крістіансена. 3 на 3. Це цікаво. Знову шанс для Франції. Чи скористається вона ним цього разу? Крістіансен має промах і йде на штрафне коло. Ерік Перро тим часом приходить на рубіж. Він не раз у інтерв'ю казав, що готовий боротися з норвежцями у відсутності братів Бьо. Але сам робить два промахи. Тим часом Самуельсон стріляє 5 з 5 і виходить на другу позицію. Перро також закриває всі свої мішені та вирушає за Самуельсоном. Відстань лише 12 секунд. Кюн з одним додатковим. Дохерті чисто, п'ята позиція. Дмитро Підручний чисто відстрілявся та виходить на своє коло на 15 вже позиції. Позначка 26,3 км. Самуельсон програє 11,5 секунд. Перро тримається у 4 секундах від нього. Четвертий вогневий рубіж. Чи станеться диво? Чи зможе Швеція створити камбек із самих низів? Ні, Крістіансен не дає шансів ні Самуельсону, ні Перро. Хоча Перро стріляє швидко та чисто, а Самуельсон має один промах першим пострілом, але навряд чи Крістіансен підпустить до себе Перро.
Відстань лише 9 секунд. Самуельсон також відстрілявся, але програватиме значно більше. Дмитро має один додатковий і суттєво підіймається на 11-ту позицію. Позначка 28,8 км. Перро вже програє 15 секунд. Сил наздогнати Крістіансена не вистачає. 29,6 км, 400 метрів до фінішу. Крістіансен має перевагу 14 секунд над Перро та 25 секунд над Самуельсоном. Навіть без братів Бьо команда змогла показати високий рівень і пройти гонку майже ідеально. Крістіансен трохи пошалив на лежці, але все ж таки допоміг здобути перемогу. А от у французів Клод та Жаклен вирішили піти на штрафні кола та додати інтриги до гонки. Дякую. Друга позиція. Самуельсон не зміг впоратися з Перро, тож у шведів третя позиція. Німеччина без штрафних кіл з 9 додатковими патронами фінішували четвертою. П'яте місце США. Дуже непогано. Україна фінішувала на 9-й позиції. Капітан зумів випередити словенця Планко. Хоч загалом гонка вийшла важкою, 3 штрафні кола. Але тримаємо кулаки далі.